То я вам скажу, думаю, банани вже садить. Вірю в альдазор, вірю в Амарок.
День настав. Збирання амароку розпочалося. Перші бункери вже відвантажуються на вантажівки і їдуть прямісінько в порт. Для мене це дуже така, знаєте, свого роду інтрига, тому що це наш новий крутий проект, який впевнений нашумить не менше, ніж альдазор. Реально, ось зараз починаємо з фермерського господарства «Рубін» на Одещині. Страшна посуха, знаєте, але зараз от як і альдазором, так і амароком, то дуже задоволені наші клієнти, друзі, і це просто бомба. Я трошки незв'язно говорю, тому що мене переповнює. Знаєте, скільки було взагалі вкладено роботи в Амарок, скільки було дуже-дуже-дуже багато рухів зроблено для того, щоб він уже потрапив на поля українських фермерів. І оце от перше таке от збирання. І коли мене набрав Ярик, Ярослав Сергійович Полторак, голова фермерського господарства «Рубін», і сказав: їдь сюди, тут бомба, летимо. Це супер. Амарок у кожну хату. Підписуйтесь.
Сергійович, поділіться вашими враженнями щодо нашого нового гібриду Амарок.
Ну, що я вам можу сказати? В цілому ми в цьому році задоволені. Я вам скажу, шляпка бомба. Зерно теж ми можемо глянути, теж таке серйозне якби зерно. Да, врожай може не такий, як ми хотіли б. Ну, в цьому році всі, я думаю, з врожаєм трошки попадають, але я вам скажу, то на плюс є. Ну, далі я розповім уже більш детально. Ну, в цілому заліково. Ну, я поставив би тверду п'ятірочку, якби, для першого разу. А в слідчому році побачимо, я думаю, попрацюємо, ще побачимо.
А у порівнянні з альдазором, які можете виділити відмінності?
Ну, дивіться, в Амарок ми сьогодні тільки зайшли, от косимо, у нас десь тут 6 гектарів виходить його. Альдазор вчора підкосили, ну, косили, також сьогодні тут 5,5 гектар викосили. Якщо порівнювати чисто з вашим альдазором, то я вам скажу, ну, знаєте, як новинка, то ну, щось цікавіше навіть цікавіше альдазора. Але по врожайності, по всьому іншому, ну, Ну, так навскидку, поки можу сказати, Амарок буде покраще. Ну, тут є ще куча факторів, тут воно по рихленню, я так думаю, плюс поля тут покраще будуть, якийсь дощик чуть випав. Я вам сказав на рівні, але якщо так подивитися, ну, зверху, як ми от бачимо його, то я вам скажу, Амарок, ну, мені навіть краще подобається. А бункер покаже вже далі, що у нас буде.
А якщо порівняти Амарок, альдазор із імпортними гібридами?
В цьому році, я вам скажу, да, є з чим порівняти. В цьому році ваші соняхи вивозять, ну, на рівні з імпортними. Я думаю, деякі фірми на мене не образяться, ну, говорю так, як воно є. Чесно скажу, вже косили лімагрейни. Чесно бачу, лімагрейни жару не вивозять. Ну, це я для себе бачу, не знаю. Може хтось скаже, що вивозять, ну, чесно, не вивозять. Тона, ну, одне поле там тонну 100 дало, ну, чесно скажу, є ще один фактор. Здали на олійність лімагрейн. Вибачай мене, рідненький, ну, ти навіть 40 не натягнув, чесно. Можемо ще раз здати, ну, дельта навіть 40 не натягнула. Якщо брати по альдазорам, альдазор здавали в цьому році, ну, я вам скажу, на рівні. Хай хто що не каже, там, ну, можу навіть показати на телефоні, так же само і Лімагрейна. Альдазор себе показав то, що треба. Там 45 з копійками, там, скажімо, 45,5 десь отак, приміром. Ну, за 45 перевалило. По врожайності менше тони альдазор не дав. Амарок побачимо, ну так навскидку, то, що ми обкосили, ви от можете побачити по полю, то я десь бачу 13 центнерів, вже бачу. Ну, реальних 13 центнерів. Я вірю, що буде краще, бо краї були тако чуть похуже. Сюди середина цікавіша, ви можете глянути. Ну, на рівні. Ну, якщо порівнювати ще там не тільки з лімагрейнами, яка Лімагрейн підкачав, що то, ну, в цьому році підкачав. Якщо порівнювати там Сингента, от ми теж розпочали її, то, в принципі, Сингента на рівні, ну, скажімо так, альдазор і Амарок на рівні Сингенти. Ілі навпаки, ну, в цілому на рівні. Ну, я вам скажу, достойно. Достойно, вірю в агро-ритм, вірю в альдазор, вірю в Амарок. Так що, я вам чесно скажу, батько у мене от повернувся зі служби, вже він якби на пенсії, то він мене от вчора цілий день мене не було вдома, він мене підкалував, дзвонить мені там, каже, ти знаєш, каже, альдазор у кожну хату. Якщо раніше він на це дивився там, ну, типа так з юмором, типа, ну що ти, що ти там, то я вам скажу це, що він якби в цьому році він побачив, що, ну, на рівні, реально на рівні, блядь. Ну, чесно, я вам сказав, на рівні.
Головне питання в цьому році при таких, ну, на жаль, низьких врожайностях ярових культур, чи зберігається рентабельність? Ярослав Сергійович, з точки зору керівника фермерського господарства на Одещині, скажи, от в цьому році ти заробив чи ні?
Так, чи заробили ми в цьому році? Ну, ми ще не докосили, почнемо з того це. Ну то, що ми бачимо, поки ми бачимо, що ми точно не прилипли, ну я думаю, що щось заробили. Якщо ви кажете посчитати, да, ну так, навскидку, як я вже казав, напевно, по відчуттям будемо це. По відчуттям, <laughs> да, по відчуттям будемо.
По ощущениям. <laughs>
Ну, в цілому так, ну що я бачу, я думаю, в будь-якому випадку ми щось заробили. Да, може там мізер, але я думаю, в порівнянні з іншими людьми, хто південніше туди візьмемо, в сторону Рені, Ізмаїла і навіть туди Миколаєва, Херсона. Я думаю, ми ноль то точно побачили і плюс ще щось заробили. Ну, в цілому, ну, що є, господі, це такий рік. Я думаю, протримаємося, а там.
Ярослав Сергійович, ще таке питання. От скажи, виходячи з того, що в цьому році, ну реально, я не знаю, ну на нашому віку такої засухи, мабуть, не було, починаючи з травня місяця, щоб не було дощу, і зараз вересень місяць. От скажи, от щось ти змінюєш в підходах до землеробства, до ведення бізнесу аграрного на наступний рік, виходячи із такого критичного цього року? Щось будеш міняти, чи так і працюємо?
Та ні, ви знаєте, якщо давайте з юмором, то я вам скажу, думаю, банани вже садить. Сіять или садить, не знаю це. Ну, смішки смішками, а якщо чесно, ну да, міняються підходи. Прямо круто міняються. Я вам скажу, ми від оранки, ну, майже вже дійшли до того, що хочемо відказатися. Хоча ми 10 гектарів вже виорали були. Були в нас там невеликі поля, такі 2-3, 2-3. Ну, виорали. Зараз, чесно, от з новим підходом, ну, з батьком іде у мене тут такий спор. Боюсь, що будемо відказуватись від оранки. Ну, у нас є рихлітель, зробимо таку рекламку невелику, це Агрокалина. Так що Агрокалині привіт. Достойний рихлітель у них, якби. Рихлення, думаємо більше ввести рихлення. Чесно скажу, відказуємося в більшій мірі від кукурудзи. Вона буде у нас по мінімалкам, я не знаю, там, ну, чисто по мінімалкам. Якщо в цьому році 50 гектарів, то на слідчий рік це буде 25 гектарів. Ну, так ми розглядаємо, да.
В два рази, считай.
Ну, по технології, да, я ж кажу, якщо в цілому, да, там оранка на мінімум зведеться, чуть ли не до нуля, більше рихлення. Більше, напевно, таке щось як міні-тіл, це там дефтом, теж агрокалиновським. Проходити будемо, да, і ждати якихось опадів. Якщо по сівозміні, чесно скажу, на слідчий рік розглядаємо, ну, варіантів, поки, ну, для нас це якби, ну, так немало варіантів. Це вже і зимуючий горох, і на весну вже і льон розглядаємо. Ну і чекаємо дощів, я вам скажу, збільшуємо посіви озимих. Ну, чесно, збільшуємо це вже, ну так, на відсотків, я знаю, 40 будемо збільшувати посіви озимих. Ну, в надії на те, що будуть якісь осінні опади і також ж і зимові опади.
А далі буде видно, ну, чесно, поки що, ну, тяжко щось говорити, навіть і по озимим, тому що ми всі бачимо, дощів не було і дощів немає. Ну, поля готовляться, ви можете подивитися, все підготовлено, от є поле, там був соняшник вже, ну, все готово, тільки заходь і сій.
А покажи камерою вже от соняшник зібраний.
Ну, чекаємо, не знаю, чекаємо, а далі буде видно.
Десь от наскільки складний рік, Ярослав Сергійович просто от з розгону, я його не попереджав про питання, задав його, назвав мінімум 4 штампи, які я виділив. Зменшення посівів кукурудзи в 2 рази, считай на 50%, збільшення посіву озимих, інтеграція нішевих культур, льон, горох і також відмова від відвального обробітку ґрунту. Це просто. Можете уявити, наскільки у нас складна ситуація. Чоловік просто з розгону назвав 4 фундаментальних фактори зміни. Тож, ну, надіємось на дощ. Ярослав Сергійович, дуже тобі дякуємо за те, що приймаєш, за те, що сієш. Гарних врожаїв.
Я думаю, ще зустрінемося.
Обов'язково. Амарок у кожну хату.
Альдазор туди же.